Псалом 50. Псалом Асафа. Бог над Богом Господь проголосив і закликав землю від сходу сонця і до його заходу. І Сіон досконалого в своїй красі, і з'явився Бог у сяйві. Іде наш Бог, він не мовчатиме, перед нього палаючий вогонь, а навколо нього надзвичайно потужна буря. Він з висоти закликає небо і землю, щоб судити свій народ. Зберіть до мене святих моїх, які через жертву уклали заповідь зі мною. Небеса проголошують його справедливість, адже сам Бог суддя. Слухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму про тебе. Я Бог твій Бог. Я не за твоєї жертви буду дорікати тобі, адже твої всепалення постійно переді мною. Не прийму теляти з твого дому, ані козлів з твоєї кошари. Адже всі звірі у лісі є, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Я знаю всіх гірських птахів, і все, що рухається в полі, мені відоме. Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Приноси Богові в жертву подяку і виконую дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. А до нечистивого попромовляю, чому ти розповідаєш про мої закони і чому в тебе на устах мій заповіт? Адже ти ненавидиш повчання і моє слово відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним і з перелюбниками спілкуєшся. Твої уста повні злості, а твій язик сплітає обману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своїй матері. Ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Затямте це собі, ви що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував і не буде кому врятувати. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує, тому хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння. Амінь.